Всіх вітаю. Вибачте, що так мало контенту, ну трошки не встигаємо, почався сезон. Люди всі хочуть одразу, сьогодні і сразу. Ось такий получився у нас велосипед. Це те, що встигаю вам зняти. Він іде з фарою, з круїз-контролем, п'ятисот ваттний на двадцять сьомих колесах. Вілочка з амортизацією, гальма дискові, акумулятор сорок вісім тринадцять, зйомний з U S B для антиблокауту. Контролер фірми Huawei в захисному боксі. Механіка вся йде Shimano. Shimano Tourney, і зірочка, і перемикач. Система шатунів ProWheel. Педалі тут також ідуть металеві. Сідушка у нас з пружинкою, з високим поролончиком. Акумулятор літієвий, зйомний. Кому такий велосипед цікавий, ще є в наявності, звертайтесь, постараємось швиденько зробити і вам. Всім пока.